Сангрія. Інгредієнти на вісім осіб. два горнятка окропу, два пакетики чорного чаю, дві палички кориці, половин, пів горнятка цукру, три горнятка гранатового соку, одне горнятко свіжо витиснутого апельсинового соку, один порізаний апельсин, один порізаний лимон, один порізаний лайм, одне почищене та порізане на шматки яблуко, три горнятка газованої води. Як робити? Покладіть чайні пакетики та палички кориці у посуд для коктейлю. Залийте киплячою водою та дайте зваритись протягом п'яти хвилин. Дістаньте чайні пакетики та додайте, додайте гранатовий сік та апельсиновий сік та шматочки яблука, лимону, лайму та апельсину. Поставте до холодильника мінімум на годину, за можливості на день. Перед подачею перемішайте та додайте газбульку. Налийте напій в наповнені льодом стакани. Підпишіться на канал Кухня і насолоджуйтесь життям.